Сьогодні я солідний естет, розуме, свій смак зажмур. У душі моєї кабінеті Едмонд де Гонкур. Справжнє вавилонське натхнення. Сріблянський заспокоїтись мусить. Хто винен за таке сполучення Уїтмен і Валерій Брюсов? Я недалеко від Пізи, срібно-мандолінних струн настирливо в очі лізе з графікою ковжун. Це можна побачити по цих іменах от, його так, <clears throat> бібліотеку. Оріон. Люблю нюхати осінь, люблю вдихати осінню прану. Зелену пляму хутко зносе садок, що тріпотить зрана. А вночі темінь і прагнеться загину, душу мою візьміть за пару корон. Весело, весело, як вітер гоне в спину, а з-за гори виткнеться Оріон. І мій е, один з найулюбленіших і найнесподіваніших і е, таких пророчих віршів Семенка, е, яких ми і, і, і не звикли. Короткі дві строфи. Я на страждання тебе веду, на повільне згорання, вибухнемо на прощання, так написано на роду. І, може, в світі не бачив ніхто боліда за наш бучніш. Заплети косу міцніш, застебни пальто.